По традиції, день в хату найкращі люди. Сьогодні поговоримо про життя. Термін життя по-різному сприймається. Для однієї людини це щось одне, для іншої щось друге. Це так само, як з терміном кохання або щастя. До речі, про щастя, я думаю, поговоримо в наступному відео більш детально. І що для вас, особисто для вас, означає життя? Давайте прям так в моменті, без сценарію, без підготовки буду відповідати, на мою думку, що життя – це процес. Це процес, в якому ви щось щоденно робите, проживаєте якісь емоції, плачете, смієтеся, усвідомлюєте якісь думки, до вас приходять якісь ідеї, ви їх реалізовуєте в кращому випадку. В не сильно кращому випадку ці ідеї зберігаються і відкладаються дуже-дуже довго, десь там у нас в голові, і ми їх не реалізовуємо. Для мене життя так, це процес супер прекрасний. Я усвідомлюю, що я живу, бляха. Мені видалася можливість моїй душі. Дуже рекомендую, до речі, прочитати книгу «Шлях душі» і «Призначення душі», тому що в цих книгах такі непопулярні думки і, в принципі, якась альтернативна інформація. Життя – це щось максимально прекрасне. Я постійно у себе в сторіс наголошую на тому, що життя – кайф. От реально. І воно таке, тому що я його таким роблю кожного дня, усвідомлюю, що, блін, я живу і це кайф. Я керую своїм життям, своїми емоціями, намагаюся, щоб в мене було максимально багато класних позитивних емоцій, звісно, якісь такі м- проживання, м- такі турбулентні ситуації, моменти повинні також бути, через них ми стаємо сильнішими. Але от ось цей стан класний, кайфовий, заряджений, я роблю собі щоденно.
якимись практиками, в принципі, цим мисленням, підходом до життя, своїм спокоєм, звісно, харчуванням. В мене чисте харчування, в мене харчування, яке мене максимально заряджає в прямому і переносному сенсі. Я не їм трупів, я не їм їжі, яка зроблена завдяки експлуатації живих організмів. Хочеться якось максимально наповнювати своє життя, життя інших чимось класним, чимось позитивним, робити приємні речі людям. Хочеться, знаєте, навіть не впливати ось так прямо на якусь людину, а впливати в масштабі на велику кількість людей. Тим, наприклад, що я маю веганське харчування, веганський спосіб життя, бо, знову ж таки, веганство – це не тільки про харчування. Відмова і заміна речей тваринного походження на рослинного походження, відмова від зоопарків, дельфінаріїв, скачок, якихось подібних речей жахливих. І хочеться сортувати сміття. Я нарешті почала сортувати сміття в мене в сторіс в цьому актуальному. Я розказала про це детальніше. І от реально ти розумієш, що ти робиш якісь класні внески у цей світ, у своє життя, і за рахунок цього ти маєш якісь класні, приємні ці емоції. І це, знаєте, як сніжний ком збільшується і збільшується щоденно просто. І це є життя, от оце кайфове, що я постійно наголошую, кайф-, кайфове життя. Звісно, до усвідомлення цих всіх речей, там п'ять років тому, я також жила, я також мала якісь позитивні, класні емоції, але це якось було все несвідомо, це було несвідоме життя, і багато що змінилося, перш за все, в голові. Оці механізми переналаштувалися якось. Пізнавати ці всі речі, на досвіді проживати, не просто там читати м, теорію, що о, там то сьо, які, знаєте, часто це буває в мотиваційних якихось книгах, на кшталт не си, не ной, щось там ще не, Хоча нічого поганого проти Джен Сінсеро не маю, я обожнюю її, її підход до е, написання книг, підхід. Я саме маю на увазі, коли люди просто читають якісь мотиваційні, да, класні книги, але потім нічого не роблять. Треба робити. Так от, про життя. Я думаю, що наше ставлення до життя робить його або кайф, або не кайф. Ось такі роздуми в моменті. Напишіть, у кого з'явилися якісь інсайти, усвідомлення. М-м- життя – кайф. І я бажаю вам офігезного настрою, багато енергії, шикардосного стану і жити в кайф. Про моє життя кайфове більше дивіться і спостерігайте в Інстаграм, також в Тіктоці, всі посилання є в описі. Я продовжую досягати свою ціль по збільшенню аудиторії, тому що хочеться впливати масштабно на людей позитивно, щоб більше людей жили в кайф. По суті, от ціль моя, одна з цілей масштабних – це щоб більше людей жили в кайф. Щасливо, здорово і тому подібне. Все, до нового відео.